Головне, що треба знати про Гран-прі Іспанії, це те, що Макс Ферстаппен виграв усі три практики, кваліфікацію, гонку, лідирував усю гонку та поставив найкраще коло. Домінація нідерландця вражає. Вважаю чудовою ідеєю дати йому чемпіонський титул 23, 24 та 25 років, щоб інші хлопці змогли змагатися між собою в своє задоволення. І от саме про інших хлопців ми і поговоримо. Але спочатку результати усіх сесій вікенду. Не забудь підписатися на канал, написати коментар та поставити вподобайку. Це допоможе іншим фанатам Формули 1 дізнатися про цей канал. Вільямс. По факту виступили дуже погано, але типово для команди за останні роки. Саме вони стали найнепомітнішим колективом цього етапу. З іншого боку, що Сарджент, що Албон виглядали набагато краще за хлопців з Хас. Але тут скоріше проблема Хаса, бо успіхів у Вільямса не було. Альфа Ромео. Ось таку Альфу я хочу бачити завжди. Команда боролася за очки, команда боролася з іншими. Ботас за півтора кола зробив відставання усіх переслідувачів Джоу в 5 секунд. Це було щось неймовірне. Саме це я очікую від них кожного разу. Ботас пожертвував собою заради команди, а не першого пілота. І це теж неймовірно. Трохи його шкода, але Джоу таки зміг заїхати в очки. І як команда вони неймовірні. Дуже задоволений виступом Альфа Ромео. Проте в майбутньому, якщо Альфа Ромео доведеться обирати між двома пілотами, Джоу та Ботасом, я б краще залишив Джоу, ніж Ботаса. Хас. Команді в спадок дістались великі проблеми з гумою від минулорічної Феррарі. Болід їв гуму швидше, ніж я шаурму після робочого дня, бо тільки Хас планово заїжджав на 3 піта. Так, вони цього не хотіли, але все ж таки, з такою проблемою з гумою для них це планово. А коли ти на Феррарі, то тобі ще треба обрати правильний план серед всієї абетки. Не найкращий виступ команди, але в них не було потенціалу навіть заїхати десь вище. Макларен. На здивування усіх, боліди команди були неймовірно швидкими в кваліфікації та непогано тримались в гонці. Нарешті запрацювали оновлення чи просто пощастило. Ми не дізнаємось, бо Норріс зміг кваліфікуватися третім, але не зміг проїхати перше коло без пригод, чим повністю зруйнував собі гонку. Піастрі теж непогано кваліфікувався, але гоночний темп він знайти не зміг, хоча він дуже сильно намагався. Шкода команду, але слідкуємо за нею далі. Може, вони все ж таки зможуть щось показати в цьому сезоні. Альфа Таурі. Як вам Нік де Фріс? Як на мене, знову показав себе доволі стабільно і впевнено, хоча в цій гонці не було нічого такого, де міг Нік накосячити. Але 14 місце – це дуже погано, особливо коли Юкі стабільно витягує болід в очки. І хоч Цунода навчився оборонятися як Алонсо, але штраф за витиск суперника він отримав доволі заслужено. Хоча під час трансляції я був розчарований суддівством.
І саме цей штраф відкинув його з сезону очок. Дуже і дуже шкода. Феррарі. Нові оновлення а-ля Red Bull не спрацювали. Провал в кваліфікації, провал в гонці, особливо для Леклера. Не розумію, навіщо Шарль тримається за Феррарі, бо на його місці я б почав перемовини з Red Bull, чи з Мерседес, чи на крайній випадок з Астон Мартін. Це все просто неможливо. З іншого боку, маєте русню в боксах, от вам відповідь від карми, але в такому випадку треба, щоб обидва боліда страждали. Ну і звичайно, команда не могла не робити приколів зі стратегіями, бо Феррарі продовжує швидко знищувати комплекти гуми, а команда не слухати своїх пілотів. Альпін. Дуже стабільний виступ французів, але думав, він буде набагато кращим після виступів в Монако. Виходить, в Монако було просто чудо та збіг обставин. Звичайно, Іспанія теж принесла свої приколи, але все тут було більш стабільно та прогнозовано. Проте навіть так Окон зміг закінчити гонку вище Гаслі. Сподіваюсь, це не скажеться на наявності Гаслі в пелотоні після завершення контракту з Альпін. І хоч у команди подвійні очки, але виступити вони могли набагато краще. Астон Мартін. Стролл їхав краще, ніж на попередніх етапах, але все ще недостатньо, бо Алонсо на боліді з поламаним днищем, яке чомусь йому не замінили після кваліфікації, проїхав трохи гірше за Стролла. Є питання до команди, до Стролла, але на ці питання вони обіцяють відповісти вже в Канаді, куди привезуть нові оновлення на болід. Тому будемо чекати нові оновлення та покращення результатів для команди, бо Гран-прі Іспанії можна вважати провалом. Red Bull. Історія Макса нам зрозуміла з початку відео. Тотальне домінування і 40-ва перемога в кар'єрі. А що там Перес? Ну, команда трохи перемудрила з ним. Явно хотіла як краще, але як краще не вийшло. Не те, щоб дуже поганий етап для мексиканця, але стартувавший нижче нього Джордж Рассел в кінці гонки опинився на подіумі, а Чеко ні. Особисто я не вважаю, що це провина саме Серхіо. Це більше відповідальність та підбор стратегії від команди. Але відвертих косяків теж вистачало. Кваліфікація тому чудовий приклад. Другий етап поспіль щось іде не так у Переса. Мерседес. Оновлення на боліді спрацювали. Вони точно швидше за нову Феррарі, але все ще далекі до Red Bull. І не зрозуміло, що там з Алонсо. Так, тільки з Алонсо по Астон Мартіні Стролл не їде. Але як там би не було, це подвійний подіум для команди з Бразилії минулого року. Чудовий результат. Ще й Гамільтон намагався гнати так, наче в нього болід 2018 року, а не сучасний Франкенштейн. З іншого боку, був Рассел, який провів гонку на голову вище Льюїса, але кваліфікацію він повністю провалив. Як не крути, Мерседес був достатньою силою цього етапу, і цікаво, що там буде далі проти Феррарі та Астон Мартін. І чи вийде в них вийти на такий рівень, щоб нав'язати боротьбу Red Bull. На цьому все. Пишіть, що думаєте про етап в коментарі. Далі на нас чекає неперевершена Канада, де, я сподіваюсь, Макс таки розіб'ється об стіну чемпіонів. А з вами був канал Формула 1 робить ВЖ. Не забувайте про лайки та підписку. До зустрічі у наступному відео.